Мені здається, що у Росії поки що достатньо ресурсів для такої війни. Скільки часу цих ресурсів буде достатньо, я не знаю. Деякі експерти говорять, що може бути рік, півтора, два. Деякі експерти кажуть, що може бути 3-5 років. Але треба чітко розуміти, поки у Володимира Путіна є ресурси, з його точки зору, повторюю, ми можемо оцінювати по-різному це. Ресурси на продовження війни, війна буде продовжуватися, ніяких перемовин не буде, ніякого покращення ситуації не буде. І Ніякого саміти миру не дають до цього ніякого результату, і наші глядачі мають просто на це налаштовуватися.
Ніякі саміти миру не дадуть ніякого результату.
Не на те, що може закінчитися через півроку, а на те, що через 3-5 років нічого не закінчиться. Ось це нормальний тепер стан. Стан війни, нормальний. Стан мира — це буде ненормальний стан, в разі, якщо у Росії закінчаться ресурси. До цієї ненормальності, не для нас, а для Путіна, це для нього буде ненормальний стан. Треба дожити. Коли це відбудеться, зараз 2024 рік. 10 років продовжується сам конфлікт. 2,5 роки — це вже довго. Війна високої інтенсивності. Чи може війна високої інтенсивності буде ще 2,5-3 роки?
Може.
Спокійно. Чи може бути потім конфлікт низької інтенсивності ще 10 років? Спокійно. Чи треба забути життя, яке було до 2014 року? Чим швидше, тим краще. Тому що якщо ми будемо весь час думати, що ми можемо повернутися у минуле і впадати в депресію, що минуле все не надходить і не надходить, ми тоді не доживемо до майбутнього. Тому треба забути про депресію, треба забути про невиправдані очікування. Треба навчитися жити у жорстокій війні, яка може глобалізуватися за ці роки і охопити навіть ті країни, в яких люди зараз рятуються від російсько-української війни. Буде гірше. І з цим буде гірше, треба навчитися жити. І тоді вам буде краще.
Песимістичні прогнози від Віталія Портникова і поради психологічні.
Я вважаю, що коли людина просто усвідомлює, що це не гірше, це просто таке життя, вона сприймає його з ентузіазмом.
А тим не